Жінка. Пологи пройшли, ну, я, я вважаю, що після такого щастя, коли жінка народжує, можна вже забути про ті труднощі, які були під час пологів, тим паче з професійним лікарем, який приймав мене пологи, Андрій Григорович. Тому це вже все в минулому, навіть не хочеться згадувати, а хочеться вірити, що життя принесе щастя і радість, і здоров'я моїй дитині. Ми довго чекали на нашу дівчинку, ми е, планували цю вагітність, тому для нас це найбільше щастя, те все, що було двадцять сьомого числа під час пологів, це вже все забуте.
А як відчуття, що ви народили саме в день народження міста Хмельницького, де народжували?
Ну, приємно, звичайно, тому що я сама корінна хмельничанка, я народилася в Хмельницькому, виросла, це місто дало мені життя, освіту, гарні спогади, тому, звичайно, сподіваюся, що я свого часу, вважаю, достойно почала своє життя в місті Хмельницькому, і моя дитина так само буде гідно колись говорити, що я народилася в місті Хмельницькому. Дай Бог, щоб це місто гордилося нашою дитиною, нашою дівчинкою.
А ви її вже назвали?
А ім'я вже придумав?
Валерія. Валерія. Валерія Сергіївна.
Дуже гарно, да.
А яка вага?
А от дівчинка, ми не очікували, фактично, чомусь прогнозували набагато меншу вагу, але коли вже вона з'явилася на світ Божий, оголосили результат три вісімсот. Ми всі були приємно вражені, да, тому що до дати народження всі прогнози були набагато з меншою вагою і, ну, зріст у нас п'ятдесят чотири сантиметри, тобто я думаю, що буде гарна дівчинка модельної зовнішності. Так що нехай ті хлопці, які народилися так само двадцять сьомого числа, бережуться від, і, <laughs> від тої краси, яка буде покоряти їх серця.
Оксана, а звідки ви приїхали? Зараз.
Ну, взагалі, я корінна хмельничанка, я виросла в Хмельницькому, як я вже сказала, але е, доля так склалася, я одружи, ну, вийшла заміж, чоловік мій з Донецька, ми на даний час приїхали з Донецька. Тому що ті події, які відбуваються, ну, на цій території, дуже шкода, е, що так в країні зараз, але, ну, вимушені були для того, щоб забезпечити е, мир і спокій нашій дитині, щоб вона народилася в спокійних умовах. Звичайно, хотілося зробити правильний вибір, тому ми обрали, приїхали сюди на батьківщину, тут моя мама народжувала тут. І дай Бог, щоб ті жінки, які залишилися на сьогодні в Донецьку, які повертаються в Донецьк, які народжували, які будуть ще народжувати, тому що таких багато, я знаю.
Щоб вони, щоб їхні діти так само народжувалися під мирним небом, не знали, що пострілів, не знали відчуття і страху, коли іде якийсь артобстріл. Так само, як і моя дитина народилася під теплі слова, під, в оточенні гарної професійної команди. Була чудова гарна погода, мирне небо, світило сонечко в той день, співали пташки, хоча і осінь, то дай Бог, щоб це саме відчували і чули дітки перші, які народжуються сьогодні в